Чи варто збивати безпілотники, стріляючи зі своєї мисливської зброї? Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Моє ім'я Тарас Боровський, я адвокат і керівник юридичного департаменту Всеукраїнської професійної спілки військових. Часто у власників зброї з'являється бажання власноручно допомогти нашим силам ППО, в результаті чого вони відкривають вогонь по безпілотним літальним апаратам з вікна багатоповерхівки зі своєї мисливської зброї. Чи будете ви нести відповідальність, якщо ваша куля, не влучивши у безпілотник, далі піде по своїй траєкторії і влучить у людину, чийсь автомобіль або інше майно? Так, під час воєнного стану у цивільних власників зброї більше прав в розрізі її застосування для відбиття збройної агресії. Однак таке використання зброї потім може розглядатись правоохоронними органами та оцінюватись ними на предмет необхідності та правомірності такого застосування. Гарантую, що цей процес, незалежно від його результату, не принесе вам задоволення. Закон дійсно дозволяє власникам зброї використовувати її для стримування збройної агресії. Це стосується і оборони об'єктів інфраструктури. При цьому важливо, що використовувати зброю для цього можна лише коли неможливо в інший спосіб і за допомогою інших засобів захистити ці об'єкти. Кримінальний кодекс передбачає, що ви понесете відповідальність, якщо ваші дії явно не відповідали обстановці, не були необхідні для досягнення мети в конкретній ситуації та створили загрозу для життя інших людей. Куля – це не повітряний поцілунок, який зникає через 100 метрів, а шматок металу, який розганяється та летить по балістичній траєкторії, поки не зустріне перешкоду або не зупиниться від втрати кінетичної енергії. Тож, якщо ви замість безпілотника в небі влучите в добропорядного киянина, то питання правомірності ваших дій будуть з'ясовувати правоохоронні органи та суд. В такому випадку можна буде обґрунтовувати ваші дії крайньою необхідністю. Згідно Кримінального кодексу не є кримінальним правопорушенням заподіяння шкоди правоохоронюваним інтересам у стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, що безпосередньо загрожує особі чи охоронюваним законом правам цієї людини або інших осіб, а також суспільним інтересам чи інтересам держави, якщо цю небезпеку в даній обстановці не можна було усунути іншими засобами і якщо при цьому не було допущено перевищення меж крайньої необхідності. Очевидно, що зважаючи на низьку технічну ймовірність збити безпілотник стрілецькою зброєю, довести адекватність ваших дій в суді буде майже неможливо. Наслідки для стрільців можуть бути різними, залежно від ступеня нанесеної ними шкоди, від простого штрафу до конфіскації зброї та позбавлення волі.
Тож, як підсумок, стріляючи в повітря, ми маємо критично незначні шанси збити безпілотник, але високі шанси нанести шкоду іншим людям та мати проблеми із законом. Тому, будь ласка, пам'ятайте, зброя – це відповідальність. Будь-яке її застосування не може бути продиктоване вашим імпульсивним бажанням. Вивчайте фізику, законодавство та технічні характеристики своєї зброї. Ваша помилка може дорого коштувати.